Привіт усім мобільним геймерам! Минулого тижня уся країна перевела годинники на годину назад, а це значить, що в нас з'явилося ще більше часу на мобільні ігри. Хоча кого я обманюю, в нас і так його було завжди вдосталь. Відкладаємо ліричні відступи. Сьогодні у випуску Blocky Roads – перша гоночна гра у стилі MineCraft. Нова частина Call of Duty вже доступна у Google Play. Незабаром легендарна серія ігор Double Dragon з'явиться на iOS та Android. Ведеться розробка приставки OUYA 2. Про це та не тільки далі у свіженькому OpenMobile. Геймери вже бачили немало проєктів у стилі MineCraft, але цього разу розробники пішли ще далі. Незабаром світ побачить гра Blocky Roads, у якій нам доведеться відправитися у подорож ігровим всесвітом на блочному квадратному автомобілі. Реліз гри намічений на листопад, і вийде проєкт на iOS та Android. Відомо, що водієві можна буде створювати власний унікальний образ. Гра матиме 12 основних трас та 4 бонусних. Буде у Blocky Roads і режим гонки з примарою, де гравець зможе позмагатися із власними найкращими результатами. Всі інші подробиці поки що лишаються загадкою. Остання гра з серії Call of Duty Strike Team вже з'явилася у Google Play. Сюжетна лінія переносить геймерів у абсолютно нову ситуацію у 2020 рік, де наростає напруга у протистоянні супердержав. Щодо gameplay, то Strike Team пропонує достатньо цікаву ідею. У грі ви зможете швидко перемикатися між двома режимами: шутером від першої особи та тактичними баталіями, в яких ви дієте від третьої особи, керуючи загоном елітних бійців спецназу. В новій Call of Duty можна грати як в традиційному режимі кампанії, так і в більш складному режимі виживання, де ви зможете випробувати свої сили проти серйозних суперників. У Google Play гра коштує цілих $7, що як для мобільної гри дуже дорого. Але цей повноцінний шутер, на думку розробників, вартий кожного витраченого цента. Представники компанії Sega проанонсували майбутній вихід на мобільних пристроях одразу чотирьох ігор. Офіційна інформація є тільки про два проекти, тому зупинимося лише на них. Обидві гри з'являться як на iOS, так і на Android. Перша гра – це Sonic 2. Вона багато в чому буде схожа на першу частину, але із більш зручною навігацією та кращою картинкою. Орієнтовно гра вийде на початку листопада. Другий проект – Sonic and Sega All Stars Racing Transformed. Розробники намагаються оперативно адаптувати його до мобільних пристроїв. На геймерів чекатимуть перегони на картах за участі усіх відомих героїв ігор від Sega. Реліз відбудеться у грудні.
Студія Dotemu адаптує три гри серіалу Double Dragon для Android та iOS пристроїв. Проекти вийдуть єдиною збіркою Double Dragon Трилогія. Очікується, що комплект з'явиться до кінця цього року. До трилогії увійдуть проекти Dragon, Double Dragon The Revenge та Double Dragon 3 The Rosetta Stone. У іграх буде два режими: аркадний та сюжетний. Перший запропонує пройти трилогію від початку до кінця. Сюжетний тип проходження потребуватиме поступового відкриття рівнів. Навігація бійок буде виконана у стилі кнопок для ігрових автоматів. Зліва розміститься цифровий джойстик, а справа три кнопки. Вони будуть використовуватися для стрибків, атак та блокування ударів. Бійки матимуть три рівні складності, причому один з них створений спеціально для смартфонів. Також ігри можна буде пройти на оригінальній складності та у експертному режимі. Щодо графіки, то розробники вирішили залишити її без змін. Представники студії One Man Left опублікували перший trailer продовження аркадного бойовика Tilt to Life. Розробники показали gameplay проекту, засоби, які дозволять геймерам швидше відчищати рівні від небезпечних червоних точок, а також поєдинки з величезними босами. Грати доведеться за невеличкий корабель, якому постійно доводиться уникати переслідування суперників. Єдине, що може врятувати шаттл, це одноразова зброя, яка з'являється на рівні. Наприклад, гравцям дозволять використати вибухівку чи підірвати розсипний снаряд. Окрім стандартних видів зброї, на вас чекатимуть і доволі нетривіальні речі. Наприклад, лазерна булава, яка змітає все на своєму шляху. Розробники також перенесли у аркаду подвійний лазерний меч зі всесвіту зоряних війн. Tilt to Life 2 вийде наступного місяця і буде доступним поки що тільки для iOS. Компанія Ouya, виробник одноіменної консолі, планує випуск нових пристроїв. Ouya 2 вже знаходиться у розробці, а її реліз заплановано на наступний рік. Компанія збирається повністю змінити дизайн приставки. Поки що найактивніша робота ведеться над підбором апаратної начинки. Скоріше за все, творці обирають між Tegra 4 та Qualcomm Snapdragon. На чому у підсумку зупиниться Ouya, покаже тільки час. Також наразі виникають питання щодо сумісності обох моделей в разі зміни апаратного забезпечення консолі та переходу до іншого виробника чіпсетів. Наразі власне вибір платформи залежить від тих користувачів, які брали участь у тестуванні нової Ouya та залишали відгуки про її роботу. Про дату релізу другого покоління приставок розробники поки що мовчать. Переходимо до цікавих релізів, на які неодмінно варто звернути увагу. Dead Trigger 2. Вибуховий легендарний зомбі-шутер від першої особи повертається. Врятуйте людство від неминучого зомбі-апокаліпсису. Монстр 500. Гонки із монстрами. Позмагайтеся у швидкості із жахаючими створіннями.
Real Steel World Robot Boxing – продовження гри по фільму «Реальна сталь». Тепер на вас чекає ще краща графіка, нові герої та вдосконалені трюки. Покращуйте характеристики свого робота та перемагайте у світовому чемпіонаті. Ну що ж, а на сьогодні все. Не забуваємо підписуватися на наш канал та ставити лайки. До нових зустрічей на просторах OpenGamer. Бережіть очі!